Душі полеглих воїнів Максима, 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 невільної же і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи.
Милості Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів Його Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Господи, помолимось. Боже, духів усього тілесного Ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові Твій подав. Сам, Господи, упокій душі полеглих воїнів, воїна Максима, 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 воїна Андрія, Андрія, воїна Володимира, воїна Сергія, Сергія, воїна Євгенія, воїна Володимира, Олександра, Олександра, воїна Павла, воїна Віталія, воїна Назара, Руслана, Дмитрія, Андрія, Миколи, Олега, Михаїла, Анатолія, Радіона, Юрія, Сергія, Всеволода, Олександра, Василя, Олександра, Федора, Валентина, Дмитрія, душі спочилого Аліма, душі спочилої Надії, Миколи, Василія, Стефанії, Ольги, Василія, Василія, душі спочилих, нині поминаємо Руслана, новоспочилого Мирона, Христе Боже, і Тобі славу віддаємо з предвічним Отцем, Святим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Ще і ще в мирі Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Премудрість, бо тобі всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Премудрість, що під Твоєю владою завжди охорону маючи, ми Тобі славу посилали Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Ми, що херувимів тайну являємо, животворящий Твою Тресвятую пісню співаємо і всяке житейське піклування, щоб прийняти царство слави Алілуя, алілуя. Ми, що херувимів тайну являємо, животворящий, алілуя, алілуя. Ми, що херувимів тайну являємо, животворящий Твою Тресвятую пісню співаємо, всяке житейське піклування, щоб прийняти спасіння спасіння. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, Христе Боже, наш. Алілуя, Господи,
І
Благодать Йосипа. Христа зняв, пречистив тіло.
Три святую пісню співаємо.
Святу Українську православну церкву, Отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія Київської всієї України, предстоятеля архімандрита Києво-Печерської лаври і владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Павла Хмельницького Шепетівського, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Митрополичий, архієпископський, єпископський, священичий, священнодіяконський, монаший, іночеський чин, Боголюбив Богом бережну Україну нашу, збереження війська нашого, навернення влади нашої, блажених фундаторів, ктиторів, працюючих жертводавців, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Новобрядний Йосип з хреста зняв пречистий Боже. Нехай Нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою побожною та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися, визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного, безгрішного Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного провідника, охоронителя до життя нашого Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхи та провини Нашого Господа просимо. Мир усім.
І духові Твоєму.
Полюбімо один одного, що воно думно ісповідувати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога
Вірую у єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця народився перш усіх віків, світло від світла, Бога істинний Бога істинного, народжений, створений. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес. І тіло прийняв з Духа Святого і Марії Діви, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих.
істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця,
Єдину святу Соборну апостольську Поруч Отця,
і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця.
прийде у славі судити живим царство небо.
І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, визнаю одно хрещення на відпущення.
Духа, нехай буде з усіми вами.
І з Духом Твоїм.
До небес піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Подякуємо Господеві.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Пісню перемоги співаючи, виголошуючи, викликуючи і промовляючи.
Свят, свят, свят Господь Саваоф, повне небо і земля слави Твоєї. Тебе благословимо, Тобі дякуємо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш, і молимось Тобі, Боже наш.
Прости, Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину апостол послав, того благи не відніми від нас, і віднови, що молимось Тобі. Серце чисте сотворив мені, Боже, і духа правди відновив внутрі моєму. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа в третю годину апостол послав, того благи не відніми від нас, віднови, що молимось Тобі. Не відкинь його від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від нас. Господи, Ти, що Пресвятого Твого Духа В третю годину апостол слава, Твого благи не відніми від нас, віднови, що молимо Тобі. І сотвори хліб цей чесним тілом Христа Твого. Амінь. А те, що в чаші, чесною кров'ю Христа Твого. Амінь. Благослови, Владико, обоє, перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь, амінь, амінь.
Істина, славити тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішою від херовимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, владикою Отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київської всієї України, предстоятеля архімандрита Києво-Печерської лаврі, владику Преосвященнішого архієпископа Павла Хмельницького, Шепетівського і дарує святих цих церков, щоб були вони в мирі, бережені, почистили, справедливо навчали слово Твоє істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами серцем славити, оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас.
І Духом Твоїм.
Всі святи, пом'янувши ще і ще мир Господу помолімось.
Господи, помилуй.
За принесення освячені чесні дари Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши його святий небесний мисний свій жертовник, як духовні плав зіслав на божественну благодать і дар Святого Духа, помолімось.
Господи, помилуй.
Що визволиться нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, Нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Дня всього звершеного, святого, мирного, безгрішного Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ тіл нашого Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхи та провина.
Отче наш,
Святий Боже,
Отче наш,
і прости нам провини наші,
котрий єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, Отче наш, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
нині
Отче наш, хліб щоденний наш, дай сьогодні нам і прости нам провини наші, як і ми їх прощаємо винуватцям нашим. Отче наш, Отче наш, Отче наш, і Духові Твоєму.
Голови ваші клоні перед Господом.
Тобі, Господи.
Благодаттю, милосердям, людинолюбством родного Сина Твого, що з ним благословений, сестри святим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.